Всім привіт! Ну що, плани на ці вихідні були шалені, але вірус чи ковід вирішив по-іншому. Тому я застрягла вдома. У мене карантин. Я планую зайнятися домашніми справами, бо я не люблю, коли хворію, там лежати постійно в ліжку. Перше, що я вирішила, так як на ці вихідні я планувала провести їх по-іншому, то в мене не було майже продуктів. Тому я замовила доставку і бонус плюс ще приїхала мама з сестрою та привезла мені ще смаколиків, продуктів та всього, що необхідно мені буде. Тому у нас сьогодні буде <laughs> розпаковка продуктів, день зі мною. Зараз буду думати, чим зайнятися, чим я хотіла і що в мене було заплановано по дому. Тому, тому беремо напій і приєднуємось. Вже на кухні. Зараз будемо розпаковувати продукти всі і готувати собі обід. Бо апетит в мене не пропав, але поїсти хочеться, знаєте що? Знаєте що? Чогось такого гидкого. От е, щось таке різке, щось потрібно мені. Дякувати Богу, смаки в мене не пропали, тому розпаковуємо товар. За булочки просто окрема подяка, Маша. Скажу так, я просто в шоці, бо такий набір, я не знаю, скільки днів я можу просидіти вдома і не виходити в магазин взагалі. Е, багато всього. Я в шоці. Розкладаємо в холодильник. Я замовила собі таку пасту в сільпо. Це м, паста з креветками. Тобто її потрібно просто розморозити на сковорідку розігріту сім хвилин. Не знаю, як вона по смаку, тому будемо пробувати. І ще мама привезла мене вареники з вишнею заморожені. Боже, я сьогодні на них дивилась, коли замовляла собі їжу, але щось вирішила, що вони мені не потрібні. А мама як відчувала, купила мені їх. М-м-м. На сніданок вони будуть просто ульот.
Так як на обід хочеться якогось ге, то я вирішила зробити щось типу шаурми і запекти її у духовці. Поки готується моя страва, розкажу один лайфхак, напевно. Я не знаю, спрацює він чи ні, але на роботі дівчинка, яка перехворіла на ковід, але ще не тільки, їй сказали, що потрібно пити Кока-Колу. Тому я не часто п'ю колу, досить рідко, але сьогодні спеціально замовила, щоб перевірити, чи дійсно воно працює і чи допоможе Кока-Кола мені полегшити мій стан. Тому сьогодні буде день некорисної їжі в мене. Ну, трішки корисної, та, напевно. Просто покажу вам, що я приготувала, і <laughs> прикол. У мене не було зубочистки, щоб вставити, так? Я <laughs> взяла собі спагетті, вставила їх сюди, щоб воно тримало зверху.
Отлично, конечно.
Можно с тобой поговорить?
Ну що, пробуємо.
Прости, я не знала, куда мне еще пойти. Но я должна рисовать.
Ммм, це дуже смачно.
Они все тут.
Коротше, світло мені не дали. У нас екстрені відключення, тому, щоб не гаяти свій час, так як вдома я буду найближчі два дні, я хочу надалі виводити колір. Він же потроху почав виходити з темного. Але в мене ще залишився деколоратор, тому будемо наносити і що, сорок хвилин з ним ходити. Чому б ні?
Готово. Тепер сорок хвилин часу ми чекаємо і будемо змивати. Побачимо, чи змиється взагалі ще колір, бо потрошечку, він потрошечку змивається, не різкий перехід, мені це подобається. І волосся при тому не пошкоджується. Воно м'яке, яке було, таке і залишилось, скажімо. По текстурі, по відчуттям, по всьому. сорок хвилин часу у нас є. Я думаю, що потрібно перебрати речі, я дуже давно хотіла, які в мене на осінь і зиму. Я хотіла подивитися, що в мене взагалі є, що мені потрібно докупити, чи все підходить мені, чи все подобається, чи, можливо, щось вже з чимось потрібно попрощатись. Єдине, що хочу сказати про цю суміш для волосся, деколоратор цей, що він нестерпно воняє. Від нього такий сморід, це просто неможливо. І потрібно вимити голову, ну, дуже добре, бо від мене просто від волосся тхне каналізацією, щоб ви розуміли. Просто неможливо. І це пару разів потрібно вимити волосся дуже добре шампунем, з кондиціонером, щоб воно прям, ну, якийсь запах нормально отримало. Тому я навіть зараз ходжу, і якщо ти десь пошевелиш головою сильно чи потрусиш, запах просто нестерпний. Але, але я рада, що я відчуваю запахи. Це просто я радію цьому. Хоча мені здається, що е, такий сморід, навіть якщо ти нічого не відчуваєш, ти почуєш його. Ну, це просто жесть. Знаєте, що хочу сказати? Що я вже е, трішки чекаю осінь. Не можу сказати, що я прям від літа втомилась, але воно таке пекельне було, ну просто особливо останні дні неможливо знаходитись на вулиці. Дуже жарко, дуже спекотно. Тому я вже хочу надягти якийсь піджак, жакет, кожанку, щось таке і прогулятись містом. Коротше, то чекаю осінь, тому, напевно, і хочу перебрати осінній гардероб, тому що завтра у нас вже перший день осені, але <laughs> за вікном так і не скажеш. Що я вам скажу? Я залізла на свою полочку, де лежить у мене постіль, а там просто жесть. Там армагеддон якийсь, тому ще і постіль будемо вкладати гарно.
Речей в мене не так і багато. Ну, це ті, які я достала з полочки. Подумала, що потрібно ще, напевно, навести порядок. Якщо я взяла за шкафи, то і з літніми речами також. Подивитися, що взагалі на наступний рік я буду носити, що в цьому році я взагалі, можливо, не одягала. І, можливо, мені вже щось не потрібне. Бо я вважаю так, якщо в тебе лежить та ж сама футболка, але ти її не вдягаєш, вона тобі не подобається. Що ж ще, то потрібно або її продавати, якщо вона в гарному стані, або е, носити вдома, якщо вона без плям, без нічого, або просто прощатись, е, віддавати, або викидати. Швидко я перебрала осінні речі, у мене це пішло десь двадцять-тридцять хвилин часу. Я не міряла нічого, я так візуально тільки дивилась. Як у мене залишилась вже одна хвилина до миття голови і змивки е, деколоратора. Я ще замовляла собі в Єві шампунь і маску для волосся Elseve. Пробувала у мами, мені дуже сподобалось, тому зараз я сподіваюся, що вона нейтралізує запах мого волосся і буде приємний запах і відчуття. Тому будемо пробувати і дивитись. Так, ну, шампунь дуже класний, він мені реально вивів запах цей. А подивіться на волосся. Ви вже бачите, що воно навіть вологе, але інший колір. Ось я ближче покажу. Ви бачите, все ж таки працює. Хочу, щоб ще дали світло, і я висушила волосся. І показала, як волосся виглядає висушеним і колір, поки є денний світ. Ви ж це бачите? Боже. Коричневий колір. Отже, поки в мене висихає волосся так, е- розкладаю, перебираю літні речі.
Ви просто це бачите? І це просто частина речей, яка була в мене в шафі. Ох! Навіщо взагалі це затіяла? Ладно, зараз швиденько все зробимо. Цим літом, яке було, я собі дала умову таку, що я все літо буду ходити тільки в спідницях, шортах і платтях. Ніяких джинс чи брюк на мені не буде, тому що треба бути жіночною хоча б влітку, бо зимою мені холодно, осінню мряк. Я навіть не пам'ятаю, які в мене джинси є, тому що все літо я не носила жодного дня джинс. Навіть цікаво. Вау! Дали світло! Ура! Купила собі новий термозахист, от такий. Це польська фірма, вона з'явилась в Єві зараз. У неї дуже приємний запах. Рекомендую спробувати цю фірму, і цей термозахист не так багато коштує, десь там сто двадцять гривень, напевно, його надовго вистачає. Запах приємний, та ще й е, волосся полегшує розчісування. Знаєте, запах такий, як кава, кава з чимось. М-м, дуже приємно. А після того, як пахло в мене сморідом якимось, сміттям і каналізацією, то приємно подвійно. Отак я ходжу з чолкою і чекаю, поки охолоне. Так, ну що, я висушилась. А, я не знаю, чи бачите ви колір так вам. От так, якщо я потрушу трішечки. Я бачу, я бачу, що колір вже зовсім не темний, а трішки темний. Що от так, якщо побачите, то вони коричневі вже, такий колір, як я і хотіла. Я б далі, коли виведусь до кінця, напевно, потрібно ще буде, можливо, пару змивок зробити, та й все. Залишитись навіть в такому кольорі, бо мені подобається дуже, який він, на корнях який мій колір, проростає дуже гарно. Що хочу сказати, що шампунь мені дуже сподобався, у мене чиста шкіра голови, я прям відчуваю це полегшення. Волосся м'яке, маска спрацювала. Подивлюсь, як взагалі буду, скільки я буду ходити. Бо зазвичай я мию голову раз в три, а то й чотири дні.
І до цього я користувалась Матріксом, зелений колір серії цей був для зволоження. Я думаю, що потрібно переходити на якісь більш-менш бюджетні шампуні, а вже ж і міксувати між собою. Там, типу, один місяць один догляд, інший місяць другий догляд, або раз через раз по миттю, щоб волосся не звикало до однієї там серії, марки і тому подібних речей. Поки в мене чайник закипає, хочу поміряти температуру. До речі, я ось за цей день зрозуміла, що мені потрібно докупити. Перше, я хочу собі баночки в ванну, бо зараз мила волосся, весь цей час думала, що як би було круто, якби в мене були однакові якісь органайзери, баночки, в яких би був шампунь, бальзам, гель для душу, а не різноманіття, яке зараз в мене є. І про ще що подумала, що я, напевно, дуже хочу відпарювати, бо у мене є, я вивісила футболки, але вони е, м'яті. І я хочу, щоб в мене був такий ручний портативний відпарювач. Я сто відсотків впевнена, що вони такі є, напевно, навіть на Аліекспресі є за невелику ціну. Тому я вирішила, що буду це шукати. Це такі в мене будуть пункти пошуку. От, бо це таке два бажання в віш-ліст залетіли вже. Далі п'ємо пілюлі. За ваше здоров'я. Добрий раночок, друзі. Що ж, другий день я очікувала, що буде легше, але навпаки накрило більше. Кашель постійно, плюс ніс заклала. Можливо, це зранку, після ночі таке відчуття. Але це просто, просто якийсь капець. От. Тому я розумію, що мені потрібно вийти в магазин, в аптеку, купити ліки собі. Я можу замовити доставку, але вирішила, що треба хоч трошечки пройтись, надягти маску і пройтись, щоб подихати, може, повітрям з генераторів.
Я спробувала цей крем, е- який замовляла з Аліка. І знаєте, що хочу сказати? Що е- крем дуже непоганий, бо він реально працює. Так, ну що, стакан теплої води зраночку, так? Зараз стою на кухні і згадала, що е, я хотіла перед осінню, от у серпні зараз, зробити замовлення на iHerb. Е, мені потрібен там був колаген, вітаміни, і от хотіла якийсь там вітамін С для підтримки або мультикомплекс який ще був в мене. І а вже ж я завтикала це зробити, бо ну, не до цього було ж так, бо все ж було добре. І от зараз я згадую, що потрібно було замовити вже вітаміни і готуватись до осені. Якщо ви ще не пили вітаміни для підтримки імунітету для осені, бо зараз починаються всі віруси і все, що тільки можливо, діти йдуть до школи, то дайте їм підтримку для імунітету. Я вважаю, що потрібно пропити якийсь курс вітамінів. Так, я вже на вулиці. Що хотіла показати? Хотіла показати свій колір. Ви бачите його? Він же не темний. У мене гарний коричневий колір. Боже, така погода гарна, не спекотно, прям прохолодно на вулиці. Просто супер. Клас. Взяла з собою масочку, зараз до магазинів. Швиденько заберу ліки і додому лежати. Друзі, хочу сказати, що подарувала мені цю книжку. Цікаво. Вона з підрозділу психології. І якщо ви хочете зрозуміти своє керівництво, свого керівника, то я раджу вам це прочитати. Тому що в книжці описується про види керівників, які вони бувають, симбіоз в колективі, який закладається від керівника. І тут другий розділ книги – це вже для керівників. Тому, якщо хочете зрозуміти керівника, дуже цікава книга. Просто читається, легка. Тому цікаво прочитати, якщо ви плануєте стати керівником, то ця книга буде в два рази цікавіше і, напевно, додасть нових знань та понять, що потрібно для гарного керівництва колективом, компанією і підрозділами.
Я проспала чотири години. І знаєте, це відчуття, коли ти поспав вдень, потім прокидаєшся, і ти просто як в іншому вимірі. Ти просто не розумієш, хто ти, де ти і який зараз рік. От і я прокинулась, світла нема. <coughs> Я просто не розумію, що коїться. Так, я вирішила, поки я вдома, дихаю повітрям, щоб трошки роздуплитись після того, як поспала вдень. Е, вирішила, що потрібно нормалізувати свій бюджет, розкласти все по поличкам, скажімо так. Тому я скачала собі додаток. Ти вносиш всі свої витрати за день, тиждень, і потім дивишся, на скільки в тебе чого йде на твої покупки. Скільки коштів пішло там на продукти, на інтернет-купівлю, на транспорт і тому подібні речі. <clears throat> Так от, вирішила я, що хочу деяку суму заощаджувати своєї зарплатні, відкладувати її, і розписала зараз всі розходи в таблицю, внесла в програму, які в мене ліміти, і спробую я наступний тиждень вже з вересня спробувати пожити по лімітах, щоб у мене розход був по конвертах. Розкласти всі кошти і з конверта тільки брати і на потрібні речі кошти, а не витрачати, як я там туди, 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 а потім така, де моя зарплата ділась, де вона ділась, от кудись ділась, а куди я не розумію, бо чеки я викидаю всі, в рахунок з карти виписки я не заглядаю туди майже, і от потім я й не знаю, куди я витрачаю свої кошти. Тому наступний місяць буду жити по лімітах. Деякі люди вже давно перейшли на це, живуть і кажуть, що якщо звикнути до цього, то дуже гарно. Ти впорядковуєш свій бюджет, у тебе все розписано, і на крайній день, і відкладені кошти є підстраховка для деяких моментів на всяк випадок, і для всього іншого вистачає.